Пише мені мій підписник Вовчик: "Дякую тобі за твої відосики, ці рекомендації, лайфхаки". Каже, я по твоїх відео сам собі плитку поклав на підлогу. Друзі, я тільки за. Дай Бог вам, щоб було здоров'ячко і бажання, та й вкладайте самі собі. Точно мені конкурентами не будете, бо не кожен має фінанси заплатити такому зажравшомуся плиточнику, як я. Тому хочу вам дати декілька таких реально робочих порад по вкладанню плитки. Перше, що ми робимо, перша порада, це обов'язково, як вкладаємо плитку, робимо мокре до мокрого, тобто вкладаємо з промазкою двойною. На підлогу в даному випадку, бачите, ми промазуємо плиточку, вставляємо кліпси і далі наносить, от Олешка наносить плитку, Олешка наносить клей на плитку і гребіночкою, зубчатим шпателем стягує його, все під гребіночку. Обов'язково зразу всі торці, де є клей, протираємо мочалочкою, щоб потім вам легше було робити затірку і вичищати шви. Все чистенько. І придавлюємо плитку, прибиваємо. Якщо в нас десь, бачите, вилазить трошки клейочок, обов'язково його витираємо губкою, обов'язково витираємо губкою. І все, ми вложили плитку, затягуємо саму систему СВП. Система СВП то так як новітні смартфони. Хрестики то вже кнопочні телефони, то вже все давно відійшло. Вона максимально в площині нам вирівнює плитку, і плитка сама по собі не роз'їжджається, вона фіксується цими СВПшками. То недорога штука, тому рекомендую використовувати їх. І далі обов'язково робимо ці наші перехрестя плитки, щоб вони були максимально ідентичні, рівні. Не так, що там один 3 мм, а другий там 1,5. Краще хай воно буде 2 мм, але всі ідентичні. Це також немало важливо. Тому, друзі, користуйтесь. Ванна кімнати також можете пробувати. Там, правда, трошки більше треба інструментику і там то все, але та коротше, робіть, блядь, бо, ну що, маєте бажання, робіть. Розпиздівся.